Нарешті геймінг, бо щось давно вже не було. І геймінг непростий, бо, по-перше, на 50-й серії, а по-друге, ще й з раціональним прайсом. Це все TUF A16, але про все по черзі. Поїхали. Продуктів TUF у нас на каналі вже давно не було, якщо взагалі були, я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю. Проте нагадаю вам про всяк випадок. Це ігровий суббренд Asus, який доступніший, ніж ROG, проте використовуючи всі напрацювання ROG, перевірені часом. Починається все з дизайну. Спокійного, стильного. Мене особисто підкупає поєднання кольорів чорного пластика та темно-сірої металевої кришки з одним чорним лого. Жодних зайвих елементів, мінімалізм та скромність. Але, як це завжди буває з Asus, починай придивлятись і побачиш більше. Наприклад, крутезно оформлені індикатори на полиці позаду, та й сама полиця з асиметричною текстуркою. Знизу, так, там, де ви ніколи цього не побачите, якісь глянцеві вкраплення. Не знаю нащо, проте виглядає дійсно прикольно. В найтоншій частині ноут завтовшки в 1,79 см, в найтовщій 2,72, важить 2 кг та 200 грам. Ліворуч живлення, LAN, HDMI 2.1 FRL, Type-C 4 з підтримкою DisplayPort версії 1.4, ще один Type-C, тільки 3.2 з підтримкою DisplayPort 2.1, G-Sync та Power Delivery 3.0, Type-A 3.2 та Mini-Jack. Праворуч два Type-A версії 3.2. З бездротового Wi-Fi 6E 2х2 та Bluetooth версії 5.3. А тепер рубрика «Моє традиційне ниття». Ноутбук достатньо великий для того, щоб запхнути в нього картрідер, проте картрідера тут нема. Дисплей 16-дюймова VA, підписана як IPS Level. Все ще не розумію, чому хтось соромиться цих двох літер. VA. Тим паче, що у всьому дисплей дуже добрий. Роздільна здатність 1920 на 1200, 165 Гц частоти оновлення, 3 мілісекунди відгуку. Так, не зовсім кіберкотлетно, проте абсолютній більшості вистачить. Запас яскравості 400 ніт, що є цілком достатньо. Колірне охоплення 100% палітри sRGB. Звісно, це не OLED, проте це комфортний дисплей і для повсякденного використання, і для того, щоб подивитись серіал чи фільм, ну і, звісно ж, для ігор. А для ігор тут Ryzen 7 260, RTX 5050, 16 ГБ оперативи DDR5 з частотою 5200 МГц та M2 NVMe SSD на PCI Express 4.0 ємністю у 500 ГБ. Зауважу, що оперативу можна замінити, бо вона не розпаяна, а в двох слотах. Ну і також, якщо вам, як і мені, моторошно від одного усвідомлення 500 ГБ в ігровому ноуті, то можна додати другу M2 SSD-шку, бо є другий M2 слот. І якщо що, є більш прокачані моделі до 9 Ryzen та 5070 включно. А охолоджується все це двома вентиляторами ArcFlow другого покоління та величезним радіком на всю задню частину, і охолоджується доволі ефективно. На що ж воно все здатне? Cinebench R23 видав солідну кількість папуг і в сингл, і в мультикор тесті, розігрівши проц до відмітки у 80,8 градуса. Cinebench R24 теж не підкачав, в обох прогонах показавши непогані результати.
І розігрівшись до тих само 80,5 градусів. Стрес-тест в Аїді на годину пройшов без пригод, тихо, спокійно і з доволі адекватною температурою. Бенчмарк блендера в рендері процом та 5050 показав знову ж добротну кількість папуг, проц прогрівся до 72,5 градусів, відяха до відмітки у 61,7. Пачка бенчмарків з 3D Mark. Все стабільно добре і по температурах, і по продуктивності, в який тест не ткнись. Ну і наостанок Crystal Disk. Не рекордно, проте на пристойному рівні. По іграх. Бенчмарк Вуконга, налаштування Cinematic, DLSS увімкнена, Ray Tracing вимкнений, 51 FPS. Витвір мистецтва польських багоробів, щось на високих, щось на ультрах, DLSS збалансований, Ray Tracing вимкнений, 255 кадрів на секунду по бенчу. Stalker 2, налаштування епічні, DLSS на баланс, в середньому 80 кадрів на секунду. Counter-Strike 2 в середньому 160 кадрів на секунду, звісно ж, на максимальних налаштуваннях. І все це зручно грається на рідній клавіатурі ноута з підсвіткою та виділеними WASD. Кнопка живлення винесена окремо, є й винесені кнопки гучності, мікрофона та запуска Armoury Crate. Хід клавіш 1,7 мм, розмір прям якраз, принаймні для мене. Є навіть повноцінний номерний блок і клавіша Copilot. Тачпад доволі великий, зручний, приємний тактильно і з ним комфортно, не більше і не менше.
Ще варто згадати вебку, доволі якісну, з інфрачервоним сенсором для підтримки Windows Hello та ще й з доволі непоганими мікрофонами.
Звук — це два динаміка, потужність не пишуть, проте по відчуттях це стандартні, більш-менш стандартні 2 Вт. Проте звук якісний, звук збалансований, звук достатньо гучний і об'ємний, як для лептопа. Є і підтримка Dolby Atmos. Чим ноут мене приємно здивував, так це акумом 90 Вт годин. І він пропрацював у відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості 6 годин. Нагадаю, ігровий лептоп. 6 годин. І це ще й в збалансованому режимі живлення. Для керування усім та моніторинга у вас є старий добрий Armoury Crate. Інтуїтивно зрозумілий, ефективний та доволі приємно виглядаючий софт. Ну і останнє, проте теж важливе, ноут відповідає стандарту MIL STD 810H. Тепер головне. Скільки за це все доведеться заплатити? Наразі він коштує 57 999 гривень. Я намагався знайти якісь мінуси, проте, окрім відсутності картрідера, що не те, що прям мінус, я їх не знайшов. Так, передвстановлена SSD-шка могла б бути більшої ємності, щоб я міг затестити хоча б на пару тайтлів більше, бо це все, що влізло. Проте це знову ж не те, щоб мінус, коли у тебе є другий вільний слот. Ноут не гарячий, навіть якщо рубитись довго, прям справді довго. У нього приємний екран та достатній рівень продуктивності для сучасних тайтлів. Тому від мене ок. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимось!